Ходить.
Моніка, збирай речі, прошу тебе.
Ходить, ходить по хаті.
Просто прошу, дитину.
Я зібралась.
Я що ти зібрав? То все ж ти зібрав? Стилус. Йой, боже мій, яка кавалерка я, а светрик новий. Ну.
Там спідничка на перший версії.
А ку... Та, а ж під колінки.
Це що це?
А спідничка шортами. Ой, боже. Все вона зібрала кавалерка, але не то, що треба. Ну. А так дзвонить коліжанці і каже, ти не повіриш, мені Свєта купила. Що купила, я так і не поняла, але щось їй купила. Та бери кульок.
Де піхма?
Яка піхма?
Пікма.
Давай піхмі, бери кульок, пакуй.
Де?
Добре, постав ту, я те зараз спакую. Ну то я сидивлю. Знаєте, кавалерка, нині шорти спідниці.
Це спідниця?
Хіба ти його гольф тулиш? Ти казала, що ти в Дрогобичі в ньому ходити не будеш. Буде в мене гольф. Так заявила вчора, купляю.
Ну, дивись, як гарно. Е, тут.
А ну покажи.
Ну, вона приклала, правда, але дуже гарно.
Ну. То не китайський магазин, як ти там повідала, я мені Свята таке купила. А що купила?
Богда. Я не пам'ятаю.
Що, що?
Таке, знаєш, як лапша, але корейська. І ще костру е, Сергію, Ванді, Максимові.
Що, що? Ага. А хресна ти що купила? Ой, не доповідання, ні? А де? А коліжанка на зв'язку, а що ви думаєте? Кажу до неї, так, зараз я з хресною буду говорити, а потім я тобі щось скажу.
Ні.
Давай ті колготи, давай.
Це не колготи.
Давай, бо їдеш до хати. Давай.
Це закриті коліна.
Коліна той стилус, давай, давай то то попакуємо, бо зараз прийдеться їхати, а ти знову щось забудеш. Ти залідне, все з Данилишних позабирала? Моніка, слухай мене уважно.
Та. Та?
Ходи сюди. Слухай мене уважно. Тіво під колінки і того ти вдіваєш їх кросівки на перший дзвоник.
Я приїду на перший дзвоник і вишиту сорочку.
Ви що сорочка?
Ту, що я тобі дала минулий раз. Що такі, що я і Віталік, і ти мали одинаково. Бо вишита сорочка Максимові пішла, він теж йде на перший дзвоник у вишитій сорочці. І ти.
Я не поняла, в чому мені йти, в сорочці чи в одязі.
Ну, сорочка це і є одяг.
То се називає тако
Ну, я не знаю.
в вишитій сорочці, такій елегантській, що я те купила. Того вдіваєш трусики, вдінеш того спідницю шорти, видиш? Під колінки і кросівки ті, що купила. Добре?
Угу.
Дякую. То треба кавалерка, то треба... Я, Моніка, я, я прийду до тебе на перший дзвон.
Ти.
Я.
Ти.
Так, так. Вона варіанта кропа, якось. Я кавалерка, я вам чесно скажу. Я себе сьогодні так кепсько почуваю, що я вам навіть не можу передати.
Я буду піклуха.
Я так з останніх сил поїхала на склад, ну, по справах їздила, там не з останніх сил, говорю, так як я там з задоволенням їхала, знаєте, по тих справах. Але з останніх сил, тому що так мене, не то, мене не ламає, мене нічого не болить, мене отой насморк доїдає. І саме головне, що я коли, я не можу, ну, е, тако ніби нічого нема, а воно мені падає на легені, на легені, потім кашляє, і Моніка, знаєш, що я нині робила? Я нині сирану два рази малювала. Я си намалювала, як закашлялась, і бе, і в туалет.
Чому?
Вийшла, сльози течуть, вже нічого не видно. Знову сі пішла малювати. Знову сі намалювала. Знову чую, мене аж на ті люди добрі, яке це вже скінчити. Я вам чесно говорю. Ви пишете, то амброзія, не амброзія, але саме головне, що їх дуже багато видів. Коротше, кавалерка, я вже то говорю по другому колу. Вдіваю, пакую малу, бо їй треба їхати на Дрогобич, бо там коліжанки чекають. Вчора казала, що там би ще би лишила, але нині мозок всім зриває, бо вона хоче до коліжанок. О, кульок на морозиво. Щастя, здоров'я, всі блага. Що? Що не то?
Хочу в школу.
Не хочеш школу? Чому? Але я се вчила. А ну покажи мені шкарпетку тут з другої сторони. Воно залило. Чисто на трускавці, питань нема.
Я думаю, це чисто.
Чистенько. Чисто. Шкарпетки чорні. Ну, та, ну, та вище підніми, на. Та де таких подідеш, та десь ну, розуєшся, та скажуть, або...
Яка різниця?
Та як яка різниця? Та ти дівчинка є.
Хто так видить? Так під кросовку.
А стелька потім брудна буде? То я би хресна ніколи в житті брудні шкарпетки не вбрала. Давай.
Мама най випере їх. То де тут? То ти дівчинка є, та ти маєш за собою, ти маєш бути охайна, гарна, чистенька. Не махай потилицею. Давай другу шкарпетку. Де тягнеш, курва, тут? Де ти тут тягнеш?
Та ласка.
Та де ти тут тягнеш, і хто мені робить? Що, здуріла чи що? Та ти не, не натягуй, бо то мій тридцять сьомий є розмір, а те тридцять п'ятий.
Це нормально?
Та ти не натягуй так, бо то е, п'ятка буде, вона тако робить. П'ятка вже такого. Ти що? Та я, хлопець на те подивиться, скаже, що то за роздойма мала пішла.
Він що, отак дивиться?
А, різні бувають. Попадеться такий, як Максим, то ще в писок буде зазирати, чи зуби не гнилі. Ти як все гадала? А ну візьми тут твою кофту мою. Кинь у ванну. Кавалерочка, у нас ще є ось такі лосини в рубчик. Вони ззаді мають ось таку полоску, між ногами вони нічого не мають, одна полоска і все. Мають високий патент, вони є високі, підійдуть на високих дівчат. Кавалерка, хто ростом такий, як я, то вони будуть задовгі. Але це є не проблема, тому що можна підігнути або шкарпетку високу вдіти на них. І буде просто елегантсько, шикарно. Я їх ношу, я задоволена. Ціна лосинів рубчик чотириста п'ятдесят гривень, їх небагато залишилось. І також у нас є гладкі лосіни, це є Міа-Міа. Тут розмір на лосінах пише від ікс ел до п'ять ікс ел. Це є неправда, тому що і Наталя міряла, і я міряла, і давали вже міряти. Це є розмір від ікс ес до L. Дівчата, вони також, хто маленький ростом, вони будуть задовгі. Хто високий, вам буде просто ідеально. Тому що, кавалерка, тут один розмір і одна йде довжина. Це не є лосіни, які продаються S, M, L. Міа-Міа також чотириста гривень. При замовленні, якщо ви замовляєте чотири пари лосін, або в рубчик, або Міа-Міа, йде знижка мінус десять відсотків. Хто бажає придбати, пишіть в приват, а ті лосіни ще беру додому, поміряю, покажу, як вони виглядають.